Як ми перевіряємо ущільнення нашої подушки з піску під майбутній фундамент? Не ногами, не їздою автомобілем, не якимись здогадками, а обов'язково викликаємо лабораторію. В даному випадку у нас буде стрічковий фундамент. І згідно вказівок конструктора у нас була заміна ґрунтів 80 см. Ми замінили це піском, ущільнювали кожних 25-30 см. Потім приїхала лабораторія, зробили 18 зразків на відмітках 0, глибина 25 см та глибина 50 см. Лабораторія підтвердила, що наші показники ущільнення відповідають вказівкам конструктора окреслення, і ми розпочали вже бетонування. Перше, це ми залили підготовку з бетону товщиною 10 см, марка бетону Б10. Зараз встановлюємо опалубку на фундаментну плиту, будемо в'язати арматуру, робити випуски під колони та майбутню стрічку. Наші показники лабораторних досліджень ущільнення піску перевищують, ну, навіть норму, тому ми вже продовжуємо далі будівництво. Гарного дня, слідкуйте за нами далі, за процесом будівництва. Всі деталі ми будемо обов'язково показувати та розказувати.